Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. <laughs> Заховалася в ванні від дітей, бо ніяк не дають мені записати цю вступну частину до відео. Сьогодні відео буде таке, знаєте, трохи інформативне. Маю трохи корисної інформації, якою хочу з вами поділитися. Ми сьогодні, до речі, були в лісі, і це такі, знаєте, перші кроки весни. Ну, хтось починає веснування, звісно, з обрізання дерев і прибирання двору. Мені поки що це не вдалося зробити, поки не мала ні сил, ні часу. Самі чуєте, в мене трохи закладений ніс, бо ми знову, <laughs> знову в черговий раз хворіємо всі по колу. І тому не мала ні сили, ні часу, ні бажання щось робити на вулиці, але сьогодні поїхали до лісу, трохи подихали, трохи зробили справ, ну пізніше вам все розкажу. Що ж, не буду затягувати, давайте одразу до справ. У мене нема можливості дуже сильно тут побалакати, бо діти вже зараз будуть мені тут двері виламувати. Словом, приємного всім перегляду. Хто не підписався на канал, обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, аби отримувати сповіщення про те, що виходять нові відео. Обіцяю, вони будуть цікавими. І маю для вас ще кілька сюрпризиків в наступних відео, обов'язково про все це розповім.
Та перед тим, як щось робити, покажу вам, що готувала вчора на вечерю. В мене в морозилці була кров'янка, я успішно про неї забула і ось <laughs> згадала, вирішила приготувати, бо не мала часу на щось інше вигадувати. Вона ось, бачите, ще заморожена, я просто її так викладаю на деко і трішки поливаю олії, закриваю фольгою і буду випікати в духовці. Ну, десь півгодини, напевно, вона в мене пеклась, бо вона була повністю ще заморожена, я не встигла її перед тим розморозити. Але на якість і на смак це абсолютно ніяк не повпливало, вийшла дуже смачна. Я часом купляю от такі якісь речі, такі напівфабрикати. Взагалі кров'янка – це одна з моїх найулюбленіших страв, <laughs> десь на рівні з голубцями, напевне. І, знаєте, мене запитали в коментарях, чи ми не постимо. Ні, наразі я постити не можу, бо я на грудному вигодовуванні, дітки ще маленькі, і якби поки що нам це не дуже підходить. Ну, чоловік, в принципі, може постити, ну, але так як я готую для всіх разом, то якби <laughs> не, немає окремих пісних страв для нього. На гарнір я приготувала картопляне пюре, і ще у мене були ось помідори наші консервовані. Така в нас була <laughs> нехитро мудра вечеря, але дуже смачна, і взагалі кров'янка – <laughs> це просто бомба. Купляла, до речі, в Галицькій свіжині, хто знає, у Львові, там вона дуже смачна.
Так, друзі, я продовжую тестувати
Різну нову побутову хімію, шукаю для себе найкращі варіанти, і сьогодні вам розповім про ось <clears throat> такі засоби з магазину Crystalline Shop. Замовляла в інстаграмі, взяла весь набір, бо, знаєте, якби затестити <laughs> на різних поверхнях, на різних забрудненнях. Це для кухні є, для хімчистки м'яких меблів, потім ще від жиру, також для кухні, для духовки, грилю. І засіб, заради якого, в принципі, я робила замовлення, ось цей для ванної кімнати, ну, швидше для туалету. Зараз вам покажу, де саме мені треба було його застосувати.
Взагалі це засоби для професійних клінінгових компаній. Вони використовуються там, де звичайними засобами справитись не так то й просто. Виробник польський завод «Ензим».
Так, підходить для чистки швів, знімає застояний сечовий камінь з туалету, запобігає появі грибка. У мене є в унітазі одне таке проблемне місце, ось тут, під таким, де зливається вода, десь частково протікає, в нас дуже погана вода, то ось таке утворюється. Доместос з цим не справляється, і, власне, цей засіб я купляла спеціально для цього проблемного місця. Бачите, ми брали унітаз спеціально такий без обідка, бо я знаю, що це такі проблемні місця завжди, і ми вибирали, щоб цього обідка довкола не було, є тільки він ось тут, де зливається вода. <clears throat> І ось, власне, тут і така проблема. Зараз спробую цей засіб, подивимось, чи вдасться мені якось <laughs> справитися з цим забрудненням.
Ви мене, звичайно, вибачте за такі пікантні кадри мого <laughs> унітазу, але я впевнена, що така проблема є у багатьох і багато хто не знає, як її вирішити. Я тестувала вже багато засобів і завжди результат був, ну так, на трієчку, можна сказати. А тут просто подивіться.
Ну, насправді, дивіться самі, це просто фантастика. От чесно, я ніяким доместосом, навіть чорним, найсильнішим, не могла цю, це забруднення забрати. А тут, ну, звісно, мені довелося двічі наносити засіб. З першого разу не забрала, я нанесла раз, потерла щіткою, тоді змила ще раз. І за другим разом все відійшло, я в шоці, <laughs> чесно, я не сподівалася, ну я бачила, що в рекламі так працюють ці засоби, але не думала, що так є насправді. Тому, друзі, в кого теж така проблема, я вам цей засіб можу рекомендувати.
Посилання на цей магазин буде в описі до відео, а ще в них діє постійна пропозиція при замовленні трьох засобів, четвертий у подарунок. Інші засоби я ще не тестувала, буду це робити у наступних відео, обов'язково також залишу вам свій відгук. Засіб, звісно, хімічний, але він не має такого ядучого запаху, як, наприклад, Доместос, що там аж очі виїдає. Ні, я б сказала, такий досить терпимий, хоча я також потім провітрювала кімнату після нього.
То в будь-якому випадку я отримала той результат, до якого прагнула вже багато часу, і я дуже задоволена. Рекомендую вам звернути увагу, особливо на цей засіб для унітазу, якщо у вас є така ж проблема.
Людей запитували мене про контактні лінзи, де я беру їх у Львові, де замовляю і хто мій офтальмолог. Дивіться, я вже дуже багато років, не знаю, можливо, вісім, можливо і більше, обслуговуюсь в клініці Лінкон. На Джерельній вони знаходяться. Хто зі Львова, кому потрібно. Дуже класні там спеціалісти. Я була а, спочатку в одного лікаря, потім мене перевели до іншого. Ну, то не так важливо, бо насправді там всі лікарі класні і не лише контактні лінзи там підбирають, а звичайні окуляри, і там є ще якесь таке додаткове лікування. Ну, я іншими послугами не користувалася і покажу вам, які саме я контактні лінзи беру. Ось такі від Biofinity. Завжди беру дві упаковки, бо так вигідніше по ціні. Якщо брати дві упаковки, ну, тобто шість штук, три пари, тут в упаковці три штуки, то там є якась знижка на них, якась акція завжди, причому постійно діюча. А зараз ще додатково до кожної упаковки йде в подарунок ось така рідина для лінз. Тут фішка в тому, що це є рідина, оця Copper, Cooper, Copper Vision, та сама, що й фірма власне лінз, бо раніше я завжди брала рідину Renew. Ну, це класний такий бонус, тому що рідину постійно все одно треба купляти, а так вона тут йде в подарунок, і якби це, це цікаво, це вигідно. Фірму і взагалі самі контактні лінзи мені підбирали виключно під мої потреби, і кілька разів вони в мене змінювалися, тому що в мене змінювалися потреби. Там дуже багато є нюансів, що підходить саме вам, і тут важливо, аби у вас був хороший, адекватний лікар, який вам не просто щось продає, аби продати, бо їм там щось треба продати, а дійсно підбирає те, що потрібне для вас. Можу вам цю клініку сміливо рекомендувати, це не реклама, чисто були кілька питань, я просто знаю з досвіду, колись я теж шукала і довго не могла знайти свою клініку, поки мені не порадили ось цю, і тут я з ними залишилася вже на роки. Насправді контактні лінзи – це постійні витрати. Рахуйте, одна пара лінз, ну, максимум на місяць. Тобто щомісяця мені треба купляти нові лінзи, і це ще в кращому випадку, там є деякі діагнози, при яких там на кілька днів вистачає однієї пари лінз, тому це така <laughs> постійна, постійна витрата, ну, що зробиш. Звісно, це не лікувальна процедура, і якби від цього я краще бачити не стану ні в якому разі. Це швидше такі, знаєте, костилі для очей, аби я могла комфортно жити і е, функціонувати нормально.
У мене поганий зір з раннього дитинства, десь з років десяти, напевне, можливо, трошки одинадцять, точно не пам'ятаю. Ну, виявили, що в мене поганий зір в такому віці. В школі, пам'ятаю, було якесь таке е, загальне обстеження для всіх. І тоді виявилося, що в мене ось поганий зір. Відтоді я і в окулярах була, і щокварталу я лежала в лікарні очній постійно. Ну, така у мене не дуже приємний спогад з дитинства пов'язаний з цим, але так, я е, ходила тривалий час в окулярах, і навіть коли вже поступила в університет, на першому курсі я також мала окуляри, а вже потім перейшла на контактні лінзи, і відтоді я весь час <laughs> постійно в лінзах. Е, в порівнянні з окулярами це зручно, це просто, ну як, це навіть не порівняти, наскільки це зовсім інше. Ну, треба звикнути, звісно, не кожен може одразу там навчитися і привикнути, що щось треба <laughs> в око запихати собі. Але якщо звикнути, то це дуже класна річ в плані того, що покращує комфорт вашого життя. Ще мене запитували, чому я, ну, маючи поганий зір, не хочу зробити собі лазерну корекцію зору. Друзі, хочу. Дуже хочу і дуже давно хочу. Там є просто одна вимога, яку я зараз не можу виконати. Здається, півроку, ну або кілька місяців так точно, після цієї операції не можна піднімати нічого важкого, там більше ніж два-три кілограми. Для мене наразі це нереально, оскільки в мене маленькі діти. І їх не піднімати, <laughs> ну це просто нереально. Я планувала після першої вагітності, що я це зроблю, але так сталося, що була друга вагітність, ну якби це теж протипоказ, тому ось чекаю кращих часів, коли зможу це зробити. Мій брат робив таку операцію, він дуже задоволений і якби, ну, все гаразд, я сподіваюся, що колись я також це зможу зробити. В будь-якому випадку я не лікар і нікого ні до чого не агітую, лише розповідаю про свою позицію, про свою ситуацію. Кожен робить і свій вибір і робить те, що для нього найкраще. В даній життєвій ситуації мене поки влаштовують контактні лінзи, хоча це, повторюсь, постійна витрата. І так, я планую і мрію про лазерну корекцію зору, бо це якби назавжди, якщо все вдасться і все, операція пройде успішно, то ця якби проблема вирішена назавжди. І я тільки за, щоб використовувати ось такі якісь здобутки новітні медицини, якщо це може покращити життя, то чому б ні. Проблема поганого зору, мені здається, що є дуже-дуже великого відсотку людей. Ну, я не досліджувала це питання, але ще думаю, що зараз після Оцих виключень світла, коли ми <laughs> годинами сиділи в темноті, ну і, звісно, там і читали, і при свічках, і при мерехтінні там ліхтариків могли щось малювати, ну і дітки. Ну, словом, я думаю, що проблеми з зором будуть ще у багатьох людей. І якщо медицина може у цьому допомогти, то чому б і ні? Ну, це така моя думка, <laughs> звісно, ви з нею можете не погоджуватися. І, повторюсь, я нікого ні до чого не агітую.
Із приємного днями в мене випала нагода побувати в оперному театрі у Львові. Як би це не звучало банально, але останній раз в оперному я була, напевне, ще десь на першому курсі, і навіть в мене немає жодної фотографії з оперним театром. Ну, це просто фантастика. Хто був, той точно знає, наскільки він красивий. Я не можу порівняти з іншими, я дуже мало де бувала в таких закладах, але Львівський оперний театр, ну, він нікого, мабуть, не залишить байдужим. Це був концерт гурту Sky з симфонічним оркестром, і це був мій подарунок чоловікові на п'яту річницю нашого весілля. Я дуже чекала, насправді, цього концерту, але не так, як концерту цього гурту, я не скажу, що я його фанат, просто мені хотілося кудись вийти в люди, побути з чоловіком наодинці, ну не те, щоб наодинці, а вдвох десь провести час без дітей і зарядитися якимись позитивними емоціями. Концерт був класний, хоча я і не фанат цього гурту, але звук, атмосфера, настрій, ну просто це не передати. Мені здається, що час від часу вартує ходити на якісь такі заходи. Інше питання, чи це на часі зараз, це питання, мабуть, було в думках у кожного, хто сидів в залі. Ми постійно задавалися, ну, що я тут роблю, чи, чи маю я на це право, чи це доречно.
Маючи абсолютно неадекватного божевільного сусіда, в нас єдиний шлях на пролом до повної нашої перемоги, і ми його пройдемо. Обов'язково. Слава Збройним силам України! Дякуємо!
Концерт, звісно, був з благодійною місією, частину прибутку передають на Збройні Сили України, також був ще аукціон благочинний в кінці. В будь-якому випадку цей концерт, попри розважальну якусь таку атмосферу, він все-таки мав благородну місію, і я дуже рада, що мені вдалося на нього потрапити.
А сьогодні вранці видався такий сонячний день, і ми вирішили поїхати до лісу. І знаєте, я вкотре переконуюсь, яка ж красива наша українська земля. Це ліс у сусідньому селі, ми часто сюди їздимо в теплу пору року, і от сьогодні вибралися, шукали ми, власне, сосни.
Так, приїхали ми трошки в ліс. Було зранку так сонячно, але вже щось захмарилося. Маємо назбирати трохи хвойного хмизу такого, гілочок і голочок, і шишок, бо хочу садити лохину. Подивимось, чи щось мені вдасться. Ну, це швидше був привід приїхати до лісу. Такий приємний. І тут поєднуємо корисне з приємним.
Для дітей це взагалі була окрема пригода з таким пікніком, можна сказати. Ми вийшли ось тут на галявинку, де є така годівничка для лісових звірів, розказували їм про все це, чому так, що для чого є. І річ, яку я також побачила вперше, це ось така спеціально зроблена годівничка, сільничка для диких кіз. В оці спеціальні дірки, виявляється, приходять кози, можуть так просунути язик, всередині є така пресована сіль, і вони її лижуть. <laughs> Я навіть не знала, що таке взагалі існує і що кози це їдять, але ось знавці, наші друзі, сусіди нам розповіли і показали цю місцину. Тут дуже нам сподобалось. Діти взагалі були в захваті, це для них <laughs> така класна пригода. Ми давно нікуди не виїжджали і їм дуже сподобалось. А для дорослих, для мене, зокрема, це був такий ще собі <laughs> фітнес, бо піднімались ми трошки так вгору, і поки назбирали цього хвойного опаду, добре попрацювали мої легені, така вентиляція добряча, подихали ми гарним свіжим хвойним повітрям, це також корисно для здоров'я, а зважаючи, що ми після хвороби, то нам це тільки в плюс. Словом, така поїздка, ну, буквально там на дві годинки ми поїхали, але так нас зарядила, наповнила, а ще класним бонусом було те, що діти потім дві години спали.
Поки там дітлахів пікнік, я скоренько тут трошки назбираю. Насправді дуже мало шишок. <laughs> Не знаю, ми якось одного разу приїжджали, тут було так багато шишок, а зараз не дуже. Цікаво, чи то так звірі їх поїли, чи, можливо, то не сезон. Треба восени їх збирати. Ой, <laughs> так давно не була в лісі, такий тут така інша, знаєте, атмосфера, і весна, весна, і воно так аж хочеться того лісу. І, і хоча ми живемо в селі, здавалося б, геть-геть на природі, але все одно виїзди в ліс – це така інша історія.
Насправді, щоб правильно посадити лохину, там треба так добре попрацювати, але усі, хто садили, хто отримав якийсь вже врожай, то говорять про те, що варто один раз так добре е, попрацювати, правильно все зробити і посадити, і вже потім нічого не треба робити, а тільки збирати урожай. Не знаю, спробую, мені дуже хочеться, от тим більше, що мої діти дуже люблять лохину, і якщо в нас от є земля, чому б її не використовувати? Е, ну, <laughs> я, звісно, вперше це буду робити, можливо, і не буде ніякого результату, та все ж вважаю, що спробувати таки варто. Що ж, друзі, на цій оптимістичній ноті буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто провів цей час разом зі мною. Зустрінемось у наступних відео. Всім па-па, дякую за перегляд і чекаю вас в коментарях.